Всім, хто дивиться це відео, мої найщиріші вітання. Якби сам не побачив цього, то б ніколи не повірив, що сіра ворона, вона ж ґава, використовує для складання свого гнізда провід. Десь вона його знайшла і намагається випутатися з ним із лабіринтів гілячок, оскільки, коли вона його взяла в дзьоб, то значно збільшила свої габарити. Ґава, рухаючись по гільці то вправо, то вліво, вибирає для провода таке положення, щоб він не цеплявся за гілочки, і злітає з ним, несе його до гнізда. Ґава птах кмітливий, тому крім дрібних гілочок, прутиків, вирішила використовувати більш міцні матеріали – це провод та дроти. Ось ще один провод ґава несе до гнізда, а ось уже у дзьобі ґави алюмінієві дроти, які вона також використає як будівельний матеріал для складання свого гнізда. Ґава, мабуть, єдиний птах, який використовує для складання свого гнізда дроти. Буду й надалі через об'єктив відеокамери спостерігати за цими кмітливими птахами та робити наступні цікаві відео. Далі буде. Дякую за те, що додивилися це відео до кінця. До наступної зустрічі на цьому ж каналі.